Зараз скільки? 17:34. Чекаю чоловіка з роботи. Зварила ось такий супчик гороховий. І до супчику вирішила приготувати піцу. Вона зараз знаходиться у мене в духовці. Печеться. Пральна машина вже попрала речі, це друге прання. Зараз треба повішати. Так що господарюю. Та чую, чую. <laughs> Не заспокоїться, поки не відчиниш. І ще хотіла сказати дещо важливе і зовсім забула. Пральна машина мене збила. Галя, яка живе у місті Рівному. Якщо ви зараз мене бачите, то ви повинні були згадати, що це ваша каструля, <laughs> яку ви мені привезли. Справа в тому, що коли розпочалася війна, потім у квітні місяці ми з сином з Миколаєва переїхали у місто Рівне. Нам наші друзі запропонували пожити в їхній квартирі. Ми лише платили за комунальні послуги. Я також дуже вдячна і Люді, і Стасу. Ми жили більше року. Спочатку в одній їхній квартирі, потім, коли я поїхала у Словаччину, Нікіта переїхав в одну кімнату, ну, квартиру, це теж їхня квартира. Дуже дякую кожному, що ви просто прийняли таку велику участь в нашому житті. І тоді такий був дуже важкий момент для нас. І от коли ми приїхали в цю квартиру, то там були, от, знаєте, всі великі каструлі, і дечого нам не вистачало. І я дала об'яву. Viber була група, вона і зараз є в місті Рівному. І от я написала, що мені потрібна там каструля, потім терка, сито, ще щось, я не пам'ятаю. І стільки людей просто, знаєте, не були байдужими до нас. І хтось привіз нам постільну білизну, хтось привіз рушники. До речі, у мене до сих пір деякі рушники зі мною приїхали у Словаччину. І от ця каструля, це теж був такий, знаєте, подарунок від Галини. Вона приїхала зі своїм чоловіком. Я пам'ятаю, це було перед Великоднем. Вона привезла каструльку, ще така поменше є. Вона зараз у Нікіті, ти в місті Рівному.
От, і ще щось вона привезла. Але окрім посуду, я пам'ятаю, вона привезла ковбасу домашню, ще там копчене м'ясо, паски, яйця крашені. Ну, тобто, знаєте, от є такі речі, які ти не забудеш ніколи. І будеш згадувати все своє життя, от коли будеш користуватися ось такими, здається, простими, але дуже дорогими речами. Тому всі, хто колись приймав участь в нашому з Нікітою житті, коли ми жили в місті Рівному, я дуже всім дякую. Можливо, і Люда Мельник дивиться мене. Людочка, вам теж дуже велика подяка за все, що ви для нас зробили, і Галині, і всім дівчатам з церкви Осана. Ну, тобто, всім-всім-всім привіт, хто живе в місті Рівному. Ну і, напевно, я думаю, що багатьом з вас цікаво, на яку роботу влаштувався Ростя, де працює, скільки заробляє, як воно тут йому порівняно з Чехією. Думаю, що трохи пізніше вам все розповім. Просто хочеться, щоб пройшло трохи часу. Бо спочатку у Рості був випробувальний термін тиждень. Я нічого не говорила, звісно, про це. Просто один раз, мені здається, відео сказала, що чекаю чоловіка з роботи і зустрічаю його з варениками. От. А от сьогоднішнього дня його вже повинні були влаштувати офіційно. Тому нехай трохи пройде часу, і якщо він буде не проти, то я вам все розповім. У мене секретів від своїх глядачів, ну, майже немає. Я, звісно, все говорити не можу, але багато розказую із того, що, можливо, треба було б і промовчати. Але, ну, от я така людина відверта, щира, і от тим, що маю на серці, ділюся з вами. Ось так. І, напевно, ще хочеться сказати пару слів про мою доньку Анюту. Хто не знає, вона в армії, пішла перший день війни добровольцем. От, зараз вона бойовий медик роти. Їх батальйон Переїхав в інше місце. Зараз дуже складна ситуація. На жаль, я багато чого не можу вам сказати, бо не хочу, щоб це їй в першу чергу нашкодило. Просто як мама останні дні не можу спати спокійно в своєму теплому ліжку, знаючи, що моя дитина живе в машині. Каже, що вчора був дощ, все брудне, одежа, в якій вона, взуття, просто вона каже: мама, я схожа на бомжа. Звісно, ні, я, не про які умови, щоб помитися, сходити в душ, поки не йдеться мова. Спросила, що вони там їдять, сказала, що поки їдять те, що привезли з собою. От, а далі як буде і що буде, я не знаю. І вона, до речі, теж. І, звісно, так хочеться багато ще сказати, але просто я закриваю рота, бо наговорю багато зайвого і нікому не потрібного. Тому ситуація важка. Я хочу, щоб ви про це знали. Хто молиться, підтримуйте, будь ласка, бо навіть і зв'язку з нею немає. Раніше я могла просто їй написати в Телеграм, вона вже мені відповіла, і я вже від цього щаслива. Зараз всі смски, вони практично не прочитуються. Я їй дзвоню, Київстар там немає Київстару. Добре, що у неї є Водафон, то хоча б такий зв'язок з нею є. І що далі, ніхто нічого не знає. Так що ось такі справи. Дуже погано там хлопцям нашим, особливо хлопцям нашим погано. Я коли подумаю, що це чиїсь діти, чиїсь батьки, чиїсь брати, чиїсь сестри, просто серце кров'ю обливається, чесно вам скажу. Добре. Життя продовжується. Просто підтримайте, якщо ви молитеся в молитві. Наші військові дуже цього потребують.
Ну і давайте ще вам покажу, яка у нас погодка. Трохи дощик пішов, стало прохолодно сьогодні якось різко, бо до цього була спека. Ось мій город, пожовклі помідори. Там квіти кімнатні, я їх винесла на балкон, але розумію, що їм зовсім там погано. Багато сонця тут. Полуничка нормально себе почуває, рукола теж не дуже. Вже навіть квітнуть почала. Тут я посадила кінзу замість тої, що у мене висохла, поки ми з Ростю в Хорватії були, але поки, бачите, нічого немає. Ну і остання редиска. Треба її вирвати і посадити замість неї кріп і петрушку. Але до цього поки у мене не доходять руки. Ще у мене кріп і петрушка є на підвіконні, яке виходить з кухні. Так зручно. Вікно відкрила, і там у тебе кріп, петрушка завжди під рукою. А от ще я на жіночий ретрит робила ж лаваші, я вам говорила і показувала. От, і я купувала в магазині Lidl ось таку зелену цибульку, але у них тут є різна цибуля. Є така, як у нас, прям вона якось по-іншому називається. Вона називається молода цибуля і ще якось, не пам'ятаю. А це називається пажитка. От. І вона така тоненька, але на смак як наша зелена цибуля. І от я не викинула горшик, хочу подивитися, можливо, буде відростати, не знаю. Подивимося. І ще хотіла вам показати, що у нас на балконі є прапор, який Ростя привіз з Чехії. Прапор України, поруч прапор Словакії. І ось там висить білка з мультфільму «Льодовиковий період». І я чую, що відкрилися двері, прийшов мій чоловік. Зараз буду зустрічати його.
Привет, Лена.
Каже блогерша, привіт, ну тебе не видно. О, нехай люди на тебе подивляться трохи.
Привет, люди.
Живий, здоровий?
Живий, здоровий.
Ну, добре.
На улице дождь.
Угу, я знаю.
Зачало першать.
Ага. Ростя вчить словацьку мову.
Мені говорить на праці, я не помню, как сказать, если. Как сказать, если Ако заучиш словенську
Ако, не? Словенщину.
Словенщину або словенський язик, тоді будеш получать більше, а так. <laughs> Та й так, слава Богу. Это. Красивая, видишь, мокренькая такая. <laughs> На, любимая. Упаковки не нашел.
У нас наступний день, вівторок, я прийшла на роботу. У нас сьогодні така трохи дощова погода, що я навіть взяла парасолю, хоча вона у мене залишилася майже сухою, але трохи так, знаєте, пршало. Словацькою мовою це, ну, коли йде дощ, прші. От. І, знаєте, я йшла так дуже повільно на роботу, і нехоча, а стояла на вулиці, файчила словацькою мовою, палила нашою одна моя колега Габріела. <laughs> Сміялася з мене, як я дуже хочу йти на роботу. І от я зайшла у роздягальню, а вона мені зробила кавочку і принесла прямо в роздягальню, щоб мені було трохи веселіше <laughs> починати новий робочий день. Слухайте, це так приємно. Правда, кава без молочка, але вона каже, що там в їдальні немає молока в холодильнику, то я зараз піду на кухню, долью собі молока і ще у мене є час, нікуди не поспішаючи, поп'ю каву, а потім вже буду приступати до справ. Сьогодні на обід у нас на меню один різотто буде, м'яско смажиться. Ще до різотто піде у мене кабачок, перець салатний, горошок морожений, рис вже відварила, це бульйон з яловичини. А тут нарізаний за допомогою машини морква, зелер, кажу. Ну, словацькою мовою зелер, нашою селера. А на меню 2 буде відварна картопля з сиром, змаженим у фритюрі. Це у нас Алочка.
Смажить так овочі грильовані. Там у неї омлет. І що я вам хочу показати? У нас почався сезон морозива. У тому році морозиво привозили поштучно, я просто людям брала і роздавала. У цьому році мені ускладнили трохи завдання. Тепер я буду накладати морозиво у невеличкі склянки. От. Це вже кухня пробувала. Сказали, що смачно. Так що тепер трохи ускладнюється все, але нічого. Ще скоро кавунчик у нас буде, буду різати. Це теж трохи складніше, ніж просто яблука людям дати. Але треба балувати персонал. Тоді вони будуть щасливі, усміхнені і будуть ходити на роботу з задоволенням.
Pozerali to chalani, ale neobjavili. Áno, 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 on je
Dneska zase zmrzlinka.
Ано. Днеска буде змерзлінка. Словацькою мовою, а нашою морозиво. Обід готовий. Давайте вам покажу, що у нас сьогодні смачненького. Трохи тістечок, салат овочевий, окремо перець салатний, огірки, айсберг, рукола, яблучка. Поставили невеличку морозильну камеру.
Тут морозиво і гаряче. Сир, картопля, це на двойку, різото. До нього іде сир, посипається зверху. Ось такий супчик у нас сьогодні вегетаріанський з соєвого меса. Месо – це словацькою мовою, м'ясо – це нашою українською. Тут тарілки. Сьогодні у нас спільна праця. Я готувала, а Ема, практикантка, буде видавати обід. Я вже вдома одразу після роботи сіла за ноутбук, змонтувала нове відео. Воно майже вже обробилося, залишилося лише 4 хвилинки. Хочу його сьогодні завантажити на ютуб. Також я зробила запіканку сирну з яблуками. Ми по вівторках з Ростю ходимо на домашню групу до Жені. І перед групою заходимо в магазин, щоб купити щось смачненьке, щоб не приходити на групу з пустими руками. І от я сьогодні вирішила, що я зроблю запіканку на годиннику 18:08. Добрий вечір.
Человек.
Нет, В прошлый раз было 15. Это Таня влог снимает. Она это у нас блогер. Она такую классную эту ведет. Я каждый раз с таким нетерпением жду ее. Вот все рассказывает, что в жизни. Вообще, мне так нравится. Так, я туда положу. А может, нам подвинуться, чтобы тут с Ростиком сели ближе?
Кукусики, сладюсики.
Не слышат. Положи мне сумку на крыльцо, успокоиться.
Да нормально поместимся, да.
Нормально? Ну все, тогда Галина Федоровна там сядет.
О, сейчас кто-то зайдет.
Хто?
Да кто? Кто? О, уже ноль. Выходим. Не успели начать видеоблог, а уже ноль. Выходим.
Дякуємо за увагу. До зустрічі у наступних відео.